До двадцятип'ятиріччя незалежності України у Дніпровському художньому музеї відкрили виставку творів петриківської художниці, заслуженого майстра народної творчості України Ніни Турчин. Ці стіни бачили багато експозицій петриківського декоративного розпису, але ця, кажуть музейники, особлива.
Потому что сама художница особенная, она является, э, можно даже сказать, знаменитой художницей, выходец э, именно села Петриковки. Она закончила школу Петриковскую детскую, работала там дальше.
Творчість Ніни Іванівни Турчин заслуговує на величезну увагу. Сьогодні ми вам презентуємо виставку, на якій представлено в тому числі і роботи з фондів музею. І я хочу зосередити вашу увагу, і, мабуть, і Ніні Іванівні це буде дуже приємно, нагадати, що дві роботи, які представлені в цій експозиційній залі, побачило, ну, мабуть, пів світу, тому що ці дві роботи ми представляли на виставці у штаб-квартирі ЮНЕСКО у дві тисячі тринадцятому році. І завдяки також нашій плідній роботі петриківський декоративний розпис зараз входить до переліку нематеріальної культурної спадщини людства.
тринадцятого серпня Ніна Іванівна Турчин відзначила своє сімдесятип'ятиліття. Її роботи експонувалися на численних виставках в Україні та за кордоном, проте лише на групових. Досі жодного разу художниця не влаштовувала персональних експозицій.
Автор скромна людина, вона ніколи не виставляла на показ оці свої унікальні можливості.
Ну, я так не вважала, що в мене щось. У нас в Петриківці більше, мабуть, половина людей малює. Я нічим не відрізняюсь від других. І тому я думаю, ну чого я буду із своєю виставкою? Усі малюють, всі вміють це робити.
З Ніною Іванівною ми знайомі досить давно, співпрацювали з нею в одному колективі, починаючи від тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в експериментальному цеху, куди я прийшов, на той час вона вже там працювала. Вона пройшла всю історію розвитку фабрики «Петриківський розпис», експериментального цеху художнього фонду.
Це в мене з дитинства. Я не пам'ятаю, не можу вам пояснити. Я була ще маленька, ще до школи, і я любила малювати. Олівців фарб не було тоді, я малювала простим олівцем. Аж поки мені батько не купив, то в першому класі шість кольорових олівців. А потім фарби підкупляв. Батько мене дуже підтримував у цьому. Після закінчення школи я пішла ученицею до Федора Савича Панка.
Федір Панко – один із найвидатніших майстрів, чиї твори належать до класики петриківського розпису.
Улюблений учень Тетяни Пати, котру називають фундаторкою Петриківської художньої школи, Федір Савич доклав чимало зусиль для подальшого розвитку Петриківки, для поширення її слави в нашій країні та за кордоном.
Це був чудовий вчитель, чудова людина в першу чергу. Він навчив мене найголовнішого – людяності, бо він сам таким був. Порядочності, відповідальності за свої слова. Ви можете вірити, може ні. Але це мені дуже допомагало моїй творчості. Я повинна чесно відноситися як з людьми, так і з своїми творами. Треба бути, вложити туди душу, треба з любов'ю їх зробити і взагалі думати над тим, що ти робиш на даний момент, яке ти хочеш передати кольорову гаму, яку композицію. У мене назва моєї роботи, я її продумую ще до початку роботи, а потім вже до цього дотримуюся. Взагалі, якщо малюєш роботу якусь і поганий настрій, то лучше не сідати. Люди якось відчувають це, коли приходять на екскурсії до нас у цех, вони відчувають ту роботу, яка зроблена з душею, і ту, яка якось хаотично зроблена. Треба все добре-добре продумати, а потім сідати за роботу.
Понад п'ятдесят років творчості формувався, кристалізувався і виплеснувся ось в такі багаті витончені орнаменти, які сьогодні ми можемо бачити, і різноманітні теми. Я вам скажу, що хоч роки і додають нам трошки вантажу на плечі, але художня майстерність з роками, вона все-таки зростає.
Як формувався стиль Ніни Турчин, як із роками змінювалася її техніка та мотиви її творів, і прагнула показати кураторка ювілейної виставки майстрині.
В экспозиции представлены как ее более ранние произведения, так и произведения вот и две тысячи шестнадцатого — две тысячи пятнадцатого годов.
Найдужче люблю робити на папері, тому що тут білий фон, і на ньому найкраще видно, і тут же є де розігнатися, створити композицію велику, тому що заготовки з дерева, вони невеликі, об'ємної форми, ну де там ти дуже розженешся, а на папері я дуже-дуже люблю. І от, якщо ви встигли замітити, у мене або зелена кольорова гама, або така осіння оранжева, коричнева, або яскраво червона, або якщо це ранок. Я взагалі, знаєте, колись малювала, думаю, намалюю світанок, голубі, голубі кольори, сірі. І я так малюю, малюю, і відтоді в мене вийшло, що така світло-голуба гама вийшла. Думаю, на те ж воно і ранок, то що я малюю, воно далі видніше, видніше на дворі. Потім намалювала вечір, є у мене невеличка така тут, панно таке невеличке. І воно дедалі темніше, тому що темніше, темніше на дворі, і така насичена синя вийшла кольорова гама.
Мне нравятся более ранние ее работы. Можно заметить, даже у них пожелтевшая бумага. Вот эти вот работы, наверное, самые любимые. Там еще более обобщенно все изображается. Эти работы больше похожи на те, которые были у Татьяны Паты. Один цвет используется больше, а в новых работах там уже проявляются современные мазки.
Зараз папір ватман набагато якісніший і легше на ньому працювати. Це одне. Це додає сили і впевненості в своїй, що буде хороша робота, вийде. А потім фарби зараз дуже хороші. І раніше ми працювали аквареллю на яєчному жовтку, а зараз, ну, трошки другі технології. Гуаш, акрил. Правда, я акрилом не працюю. Полівінілацетатні фарби дуже, дуже красиві.
Любимыми мотивами автора являются изображения колосков или рябины, потому что без этих символов невозможно представить нашу Украину.
На роботах Ніни Турчин багато і співочих пташок, і півників, і квітів, які є одним із основних елементів петриківського розпису.
Взагалі-то петриківський розпис, в тім числі й мої квіти, вони видимані, вони не справжні, але вони теж теплі, сонячні.
Хоча петриківські майстри малюють не саму природу, а своє бачення її, тим не менш надихає на творчість багатьох саме реалістична природа. Ніна Турчин каже, що рідко думає про свій вік. Тільки готуючись до виставки і написавши на папері сімдесят п'ять, вона усвідомила, яке тривале життя за плечима. Проте вона не журиться через це, намагається не згадувати минулого і не зазирає у майбутнє. Живе сьогоденням.
Я прокидаюся, хороша погода, дощ теж добре. Головне, що я встала, і я бачу, яка це радість чути вечором спів і ранком. Треба радіти кожній миті життя.
Художниця уже кілька років на пенсії, тобто не ходить на роботу щодня. Проте вона все одно працює, малює вдома мало не щодня.
Та взагалі-то пропащий день, коли я не малюю. Ну, мені хочеться, я якщо день не помалюю, там, ну, не, не ходжу, бува ж так, там, чи вихідний, чи гості приїжджають, чи що, то це я на другий день падаю з такою енергією, з такою силою, що я щось пропустила. Розумієте? Я вам чесно кажу, можливо, це мене держить і на світі держить. А без малювання я себе уявити не можу. Це моє життя.
Ніна Іванівна довго відмовлялася від пропозиції Дніпровського художнього музею хоча б до ювілею влаштувати її першу персональну виставку. Зрештою, музейники вмовили майстриню, і після вернісажу вона зізналася, що вдячна їм за це.
Я так рада, що до мене прийшли люди. Цікавляться, значить, моїми роботами. Недаром я працюю.
Перша персональна виставка петриківської художниці Ніни Турчин, влаштована з нагоди її сімдесятип'ятиліття та до Дня Незалежності України, триватиме у художньому музеї по одинадцяте вересня. Ювілярка сподівається, що її творчість відвідувачів виставки не залишить байдужими, і вони напишуть свої відгуки. Позитивні її надихнуть на роботу, а критичні зроблять мудрішою, каже Ніна Іванівна.